Голова Івано-Франківської обласної держадміністрації Олег Гончарук з робочим візитом відвідав Рожнятівський район. Тут провів нараду з громадськістю, побував в інформаційному центрі для учасників АТО, а також в центрі соціальної реабілітації для дітей з особливими потребами. Про успіхи та проблеми району детальніше в сюжеті.
На засіданні Олега Гончарука з громадськістю Рожнятівщини найбільша увага була прикута до таких проблем, як децентралізація чи об'єднання громад, вирубка лісу та ремонт доріг в районі.
Найближчі проблеми, які в нас стоять, це, звісно ж, це дороги. На сьогоднішній день виділені кошти, якраз стоїть питання, як правильно їх розподілити і організувати контроль щодо використання коштів і якості доріг, щоб громада розуміла, чому саме в цій ділянці робота робиться, яким чином, яка термін гарантії, і саме основне – це громадський контроль. Друге питання, яке є болючим на сьогоднішній день, є у нас гроші виділені Фонду регіонального розвитку. Якраз зараз йде остра дискусія, як правильно їх розподілити і в першу чергу, куди їх спрямувати.
Реабілітаційний центр, що у Брошневій Осаді, функціонує з березня поточного року. В закладі створені всі необхідні умови для перебування тут дітей з особливими потребами. Робота центру є дуже важливою для цілого району, запевняє голова селища. А тому з вересня планують відкрити і басейн, для добудування якого область виділила півмільйона гривень.
Бачимо в селищі, що робиться, знову ж таки, коли кооперується влада різних рівнів, коли громада допомагає, допомагають підприємці, підприємства, меценати. Це сьогодні робота цього центру, який приймає дітей відповідності, знову ж таки, до методики, ту кількість максимальну, яка би, яку він може приймати. Ще є велика кількість дітей, які би хотіли тут займатися. І приємно те, що діти, які тут займаються, які проходять тут реабілітацію, вони дуже задоволені. І ця реабілітація, вона дає неабиякі ну, результати.
Боєць, поранений на сході країни, нині активно працює в Рожнятівському інформаційному центрі для учасників АТО. Віктор надає консультації та координує діяльність закладу. Він розповів про успіхи проробленої роботи.
Зібралася координаційна нарада, ось, і на ній було прийнято рішення, що е, банально написати заяву на землю, по закону, ну, повинен там е, оцей е, військовослужбовець. Ми от по районі вирішили, що е, може прийти його жінка, мати, написати цю заяву і не чекати, поки він вернеться звідти, а щоб вже от проводився цей, оцей, як то кажуть, процес.
Загалом голова Івано-Франківської обласної адміністрації задоволений роботою району, зокрема щодо допомоги учасникам АТО та реабілітаційним центром для дітей. За його словами, останніх закладів в області повинно бути більше, адже вони є важливими у розвитку діток з особливими потребами.